Доброго-доброго вечора. Значить, у нас 24 листопада був праздник долі, тобто День долі. В той день дівчата просили, підслащували долю, щоб у них була добра доля, щоб гарно вийшли заміж, щоб все було гаразд в їхній долі. Вот. І давайте ми з вами подивимося, якраз уже пройшов у нас тиждень. Доля там перестроїлась, як то кажуть. І давайте ми з вами подивимося, що приготовила вам доля. Що приготовила вам доля. Так, ну що, поїхали. Що приготовила доля? Так, двойка мечей, императрица, шестерка чаш. Ну, я хочу сказати, що доля вам приготувала ще якісь випробування. Випробування такі будуть зв'язані не то, що ви там з кимось будете воювати, ні. Випробування буде в тому, що вам треба буде зробити вибір у вашому житті. Ви імператриця, ви жінка, уверена в себе. А вот ви знаєте собі ціну, ви хранительниця домашнього очага, а вот така статусна, гарна, уверена в себе, независима така женщина, вот, императрица, в общем. І доля говорить, що вам з вашого, от вам по долі зараз, в даний час, приготовлене буде випробування. І випробування буде зв'язано щось із прошлим, з тим, що у вас було. І вам прийдеться робити вибір. Ну, я так розумію, що доля говорить, що це буде щось зв'язано з вашими бывшими відносинами, можливо, в вашому житті. Доля говорить, що на дорозі в вашому житті знов спливе щось із прошлого. І в даний час ви проживаєте, можливо, ви вже то прошле, как бы, як то кажуть, откинули, так? Вже не вертаєтесь до того прошлого, але доля говорить, що вам прийдеться робити вибір, чи зараз настояще, в якому ви живете, чи то, що прийде опять із прошлого, і треба буде вам зробити вибір. А вот, ну, буває таке, що в судьбі треба робити вибір. І таке у вас буде випробування. По долі буде, як то кажуть, не із легких випробувань. Так, дивимося ще, що приготовила доля. Що ще приготовила? Будете дуже сильно боліти, будете дуже переживати. Це ваші будуть, це именно переживання ваші, внутрішні, ваші страхи, ваші емоції. Дуже великі будуть переміни в житті. Доля говорить, що у вас судьбоносні переміни, дуже великі, зв'язані з вашим домом. А вот, ви дуже сильно будете переживати. Можливо, дійсно, хтось сильно переболіє. А вот, і на цій почві буде дуже велика трансформація, зв'язана зі смертю. Смерть — це в нас не завжди закінчення, ні.
Смерть у нас — це трансформація внутрішня, трансформація снаружи, вот, фізична. Значить, дивіться, в вашому житті, в вашій стабільності, в вашому домі буде дуже велика трансформація. Можливо, той, хто дуже-дуже сильно хворів, дуже сильно от переживав, от, піде, як то кажуть, переболіє і піде на поправку. Можливо, хтось у житті дуже сильно щось потеряв. Да? Ну, буває таке. Зараз таке в нас тяжёлый період у житті, що люди дуже багато чого теряють зараз у житті. Вот. І щось буде зв'язано з тим, що ваша стабільність, це у когось може upливе з-під ног стабільність. Можливо, да, доля готова вам якісь переміни. Можливо, даже ви узнаєте за людину із прошлого. Вот. І будете сильно переживати за ту людину. Ну, такі, як буде сніг на голову. І та інформація, яку ви узнаєте, переверне вам життя. Вот, з ног на голови. І буде дуже велика трансформація. Можливо, це вже хтось переживає в даний час трансформацію, переміни внутрішні. Вот. І, можливо, це когось чекає. Но доля говорить, що дуже буде велика трансформація і дуже будуть великі переміни в житті. Вот. Хтось піде на поправку, на виздоровлення, хтось узнає дуже якусь, ну, тяжелу таку ситуацію в житті. От таке, ну що аж, знаєте, сколихне ну, ваше життя. Вот. А хтось уже пережив трансформацію і йде наоборот, йде в стабільність. Так, що ще доля говорить? Що ще приготовила доля? Дивимося, що ще приготовила доля. Так, кохання. Кохання. Значить, після вот этих всіх у вас, що були у вас трансформації, що були дуже тяжелі переміни в житті. Можливо, я ж кажу, вже хтось пережив ці тяжелі переміни в житті. Можливо, так, що аж із-под ног, то, знаєте, земля уходить, да, що ти не стоїш стабільно на своєму жизненной дороге, на своєму жизненном пути. Ну, буває таке в житті у всіх людей. І не треба говорити, що там я живу замечательно, нет. У кожного бувають дуже тяжелі етапи в житті. Значить, доля говорить, що після вот этих всіх перемен, после вот этой трансформации, после вот этой тяжелой ситуации, да, черной полосы, после оцих всіх виборів, що у вас буде в житті, щось з прошлым, що столкнетесь ви, значить, йде в вашу судьбу кохання. Ви зробите правильний вибір, у вас дуже великі переміни. Вот, по миру, старший аркан мир, це весь мир у ваших ног. Вот, прийде людина в ваше життя, прийде людина нова, прийде людина стабільна, прийде людина, яка вас кохає дійсно. Вот, ви заново узнаєте, що таке кохання, що таке гармонія, що таке взаємопонімання. Вот, после душевной травмы, после вот этих всіх розбитих сердець, у ваше життя прийде нове, Нові емоції, нове щастя, радость, як то кажуть, взаимопонимание, гармонія. В общем, до вас в життя йде пара. І ця пара не із прошлого, ця пара у вас нова, яка буде у вас у майбутньому. І що карти вам советують, що доля вам советує? Що доля советує? Що людині цій робить, що мене дивиться? А що людині робить? Вам, дівчоночки, просто будь щасливі, бачите? Усе даже пара. Король кубків і королева кубків. Це пара, вам в життя йде пара. Неважно, хто мене дивиться, хлопці мене дивляться, дівчата мене дивляться, хлопці, до вас іде в життя пара. І пара йде дійсно настояща, дійсно, яка вам по судьбі. Вот. Дуже хороші переміни, любов, взаимопонимание, гармонія вам, дівчоночки, іде теж пара мужчина, який вас буде кохати, який вас буде любити, і буде все добре. В общем, доля говорить, що дуже тяжолі трансформації, боже, я вже заговорюсь, трансформації, у кого хто прожив ті трансформації, вони йдуть в хороше, хто переживе, не бійтесь цих трансформацій, це значить так треба, це по судьбі. Ви все переживете, ви все витримаєте, ви сильна людина. І далі йде щастя, любов, взаимопонимание і гармонія. Всіх благ вам, пока-пока. Бережіть себе і миру нам усім.